Виконуємо номер сто двадцять один із підручника «Алгебра сім» та номер два крапка вісімнадцять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Складіть лінійне рівняння, коренем якого є завдання перше число мінус вісім, друге будь-яке число. Приступаємо до виконання. Лінійне рівняння. Рівняння виду ах дорівнює b, де х змінна, а і b числа називають лінійним рівнянням з однією змінною. У першому завданні нам необхідно скласти лінійне рівняння, коренем якого є число мінус вісім. Мінус десять ікс дорівнює вісімдесят. Ось такі рівняння я склала. Тепер давайте перевіримо, чи дійсно число мінус вісім буде його коренем. Розв'яжемо. Поділимо вісімдесят на мінус десять. Отримаємо мінус вісім. Отже, ми склали лінійне рівняння, коренем якого є число мінус вісім. Ну а друге завдання, коренем якого є будь-яке число. Якщо а дорівнює нулю і b дорівнює нулю, то коренем рівняння буде будь-яке число. То ми можемо скласти рівняння нуль ігрек дорівнює нулю. Яке б значення y ми не підставили, якщо один із множників нуль, то добуток буде дорівнювати нулю. Тоді y будь-яке число. Номер сто двадцять один із підручника «Алгебра сім» та два крапка вісімнадцять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша, виконано.